Добрий день, друзі! Хотів би поговорити про внутрішню опору. Що таке внутрішня опора людини, як вона виглядає і про що мова? Якщо коротко, загально говорити, то внутрішня опора характеризує саму людину. Якщо в людини відсутня внутрішня опора, а є тільки опори зовнішні, опора на роботу, на кар'єру, опора на сім'ю, опора ще на щось зовнішнє, те, що можна в неї одразу забрати, наприклад, то така людина собою являє доволі слабку людину, яка при першій же не нагоді, а при першому ж випадку, коли зруйнуються зовнішні опори, втрата роботи, втрата здоров'я, дружина пішла і так далі, людина опиниться у дуже великій халепі, в скрутній ситуації, у важкій емоційній, в першу чергу емоційній ситуації. Бо всередині такої людини немає нічого, немає устремлінь, немає якихось планів до побудови майбутнього життя, немає е, зв'язку з самим собою, вона не розуміє себе, не знає себе, в неї немає захоплень, в неї немає зацікавленостей якихось важливих. Тобто їй нема на що спертися. Якщо прибрати зовнішні опори, такій людині немає на що спертися. Е, вона така, як ніби макет. Зовні є, а всередині немає нічого. Ось це дуже така проблематична річ, і е, людині без внутрішньої опори дуже важко в житті долати е, негаразди, які час від часу влаштовує її життя або е, її зовнішні опори. Бо ніхто не застрахований від начальника самодура і роботи, з якої людина може раптово звільнитися. Ніхто не застрахований, що е, тут люди ходять, їздять, то я трошки так поміж соснами намагаюся знайти собі більш вільний шлях. Ось, то ніхто не застрахований від того, що е, дружина зруйнує шлюб або чоловік і піде, і піде далі без вас, і опори зруйнуються. І на іншому боці є людина, в якої є міцна внутрішня опора, яка розуміє себе, розуміє свої цінності, має свій світогляд, має свої інтереси, інтереси з друзями, захоплення, має багато чого в собі такого, що формує її і показує її світу як самодостатню людину з міцною внутрішньою опорою. Оце дуже важливий момент в житті, в дорослому житті, який часто впливає на хід і якість самого життя. Тому приділяйте увагу побудові своєї внутрішньої опори, бо це убезпечить вас від поганих наслідків, і таким чином ви зможете жити більш якісне, безпечне життя. Бо, як я вже сказав, зовнішні опори можуть зруйнуватися в будь-який момент. В будь-який момент. І ви до цього можете не бути готовими. Ось, а ваша внутрішня опора, вона завжди з вами, вона всередині вас. Тому і є таке поняття, яке я часто люблю повторювати. Ви – це все, що всередині вас. Все, що зовні, це ілюзія. От е, цей вислів дуже добре саме характеризує внутрішню опору або її відсутність. І зовнішні опори, які є насправді ілюзією і які м, можуть зруйнуватися, які не є, в принципі, то вашими, які можуть зруйнуватися, зникнути в будь-який момент, в будь-який день. Ось, тому, друзі, е, чому я вже не вперше говорю про внутрішню опору? Тому що це максимально важливо, а мені, людині, як е, емпатичній і яка розуміється дещо в цьому, хочеться вам про це говорити, е, навчати вас про це і повторювати вам про це неодноразово.
Такі справи. Так що бажаю вам мудрості, розуму, ментальної сили, ментальної стійкості і будуйте вашу міцну опору, щоб ви були більш стабільні, більш міцні, щоб ваша стійкість залежала від вас, а не від когось і не від чогось. Ось. Тому зустрінемося ще в наступних відео. Дякую вам за ваші лайки. Вони допомагають розвиватися каналу, тому не соромтеся. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал. На все добре. До нових зустрічей.